Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас е, неділя, шосте липня. Е, ми сьогодні прокинулися десь е, о восьмій тридцять. Е, от всі роз'їхалися, Макс поїхав на роботу, він сьогодні працює в Сан-Тропе. Е, мама поїхала до церкви, а Назарчик поїхав на чемпіонат по шахам. От, єдині вдома залишилася бабуся, <laughs> Оскар і я. От, я вже виставила відео на канал, ну як в процесі, зробила обкладинку. Ось зараз воно завантажується на YouTube. Лежу під всіма всеможливими кондиціонерами. <laughs> Ну, кондиціонерами цими. От, дуже погано спала, тому що було дуже спекотно, неможливо дихати. І навіть якщо вимкнені ці всі препарати, то воно дме теплим, теплим воздухом. А, от, але мені здається, що це останній такий теплий день, а потім вже трошечки спаде до тридцяти градусів температура. От, сьогодні у нас тридцять сім. Тільки що сходила, погуляла з Оскаром. Чилить на балконі. Бубочка. Хоча Оскару нормально. Типу він, я думаю, що якщо б йому було жарко, то він би підійшов і ліг би під цей. А він ні, він собі лежав під диваном. От, і потім вже вранці ми відчинили ці двері на балкон, і він вийшов туди. Іди, собака, бабіна, така гарна. Ми приїхали на обід. Тут в нас відкрили нові якісь заклади в торгівельному центрі. І вирішили приїхати сюди пообідати. Ось такий заклад, але він в чотирнадцять тридцять зачиняється. І ось такий обіво. Ми вже прийшли в заклад. Максимка <laughs> трошки втомлений. Дуже прикольний дизайн, е, ну, інтер'єр цього ресторану. От. Вже нам принесли наші напої. Я завжди казала, типу, що якщо в мене буде дитина, то я не буду її балувати. <laughs> Також я з собакою. Ну, Оскар. Ой. Оскар себе не дуже гарно поводив, але йому принесли навіть водичку.
А здесь нельзя чаевые оставить.
А, жалко. <laughs> Ось.
Оскар. Їдемо, встрягли в пробці, тому що там пожежа. Гвинтокрил летить з водою тушити. А ми будемо тут стояти. Ой, дуже я, я навіть... <clears throat> Я тут <laughs> лежала, спала, і я зробила в глибокий вдох, і мені в горло попала оця... Чу, чу, чувствуєш? Смок оцей.
Ну да, так я там уже еду нюхаю.
Капець.
Ты спишь там.
Да, я сплю. Ось там. Людинка он щось пішла, взяла в багажнику, а там все літають. Такі справи. З мамою розмовляла, не могла вам познімати. А дівчатка тут веселяться <laughs> в кабріолеті. Ось цей кабріолет вони кришу закрили, бо реально смог стоїть, що такий, що капець. Ну, нам через...
Я сделал так, чтобы оно больше не заходило.
А, не заходило, да? Бо воно так сильно входить навіть в легені, знаєте. От, і дуже сильний смог стоїть. Це вже краще, воно якось вітром роз... розійшлося. Поїхала ще одна туди пожарка, гвинтокрили летають, Осічка перебрався на ручки, <laughs> бо коли ми зупиняємося, він думає, що ми будемо виходити, і починає плакати. От. Зніму окуляри, щоб вам було краще видно мене. Е, їдемо, ну, знаєте, так цікаво. Впереді нас були, були два мужчинки, оті, що <laughs> одного знудило, напевно, вони з якогось бухіча їдуть, <laughs> з якогось е, гарного проведеного вечора. <laughs> Ось. Ну, така, знаєте, люди проїжджають, Оскар на них дивиться, вони йому машуть. <laughs> Ну, розвлікаємося як можемо. Ну, тим паче ми навіть і не, ну, ми виїхали буквально скільки, ну, хвилин п'ятнадцять ми проїхали, двадцять може, і все, і е, застрягли. Ну, зараз хоч трошки воно продвигається. <clears throat> Хотіла вам сказати, що зараз дуже багато. Ну, кожний, кожний день в новинах в нас якийсь пожар, е, пожежа. <clears throat> Бачите, не можу говорити. Їдуть е, ці, е, навіть коли проїжджаєш в таких місцях, е, то там е, бачиш, як згорілі, е, обпеклі е, місця є на дорозі.
А, от, і ось буквально вчора десь в Марселі неподалік теж почалася пожежа, там щось десять людей загинуло, щось таке. Причому не тільки е, рятувальники, там дітки навіть, щось мені мама таке розказувала. Ось так. І е, зазвичай чому ось так біля дороги, тому що люди курять і бички вони кидають ось так, воно все стоїть сухе, бо в нас сорокаградусна температура, майже, ну, тридцять п'ять тридцять сім. Воно стоїть все сухе і моментально возгорається, плюс е, якийсь вітерець, і бачите, воно навіть отут. Воно спочатку підіймалося в цю сторону, отак, потім буквально пару е, хвилин, і воно вже туди. Тобто воно настільки е, швидко змінює напрямок е, ось цього диму. От, тому таке. А вони, напевно, коли гасять, вони не в саме серце, а, напевно, біля отак, от, да? Щоб воно далі не йшло, щоб воно все мокре було і щоб воно далі не виходило за межі того, що вже згоріло. А, от. Також я побачила якусь машину, я не бачу, які в неї ось ця перевоз роби у землі і ін...
Это Сербия.
іностранству. І там Вайбер, номер телефону.
Это Сербия.
Сербія? Мені здавалось Болгарія.
Нет, Сербия.
Сербія.
Вот, самолет летает.
От.
Тоже спасатель.
А?
Тоже спасательный самолет.
А, о, да, не, не побачила спочатку. От літає. Ну, коротше, ось так. І о, оце в Марселі, е, ну, мені здається, що це піджог. Е, тому що там воно далеко від е, дороги. Як воно, о, бачите, летить. Це, звісно, жах. Ті, хто живуть поруч з лісами. І іноді воно горить по декілька днів, навіть тиждень. Я пам'ятаю, саме такий великий, що був біля нас, це було...
Что он скидывает?
О! Не знаю, поки таке враження, що він просто тут це в нього прогулянка.
Ну, это первый тур, он посмотрел, куда что скидывать, потом сейчас выровняется, снизится и пудру, по идее.
М.
С водой.
А.
Либо пену специально.
Ну от, і в нас біля Сан-Тропе Грімо горів ліс. Ну, декілька тижнів, декілька днів точно, може десь тиждень. Я пам'ятаю, навіть Макрон приїхав туди, бо там дуже багато рятувальників загинуло, там, там був, був жах. Дуже багато ферм, там всіх евакуювали, а там же ж лошадки, там худоба, і ну, все не можеш вивезти. Тваринки, вони бояться, вони кудись біжуть. Ну, це, звісно, капець. Ну, що вам розказувати, да? Ви самі <laughs> багато з вас живуть в Україні, у вас там своїх жахіть набагато гірших є. Ну, зараз буде.
Он за деревьями там летит.
Да-да, я бачила. А от, не мені вам розповідати, коротше. І пожежі теж, я пам'ятаю, рік тому в Україні теж було, чи може в цьому році, коротше, я вже не пам'ятаю. Ну теж щось кудись прилетіло і воно там все горіло. А он там дівчатка веселяться. <laughs> Кому що? Під сердючку сто пудов. <laughs> Не бачу. Він, напевно, дуже низько опустився і нам через дерев не видно.
Конечно.
Ось він летить. Ну, я думаю, що він вже скинув.
Да, конечно.
Нам було не видно. Ну так ми їдемо, ми не стоїмо, це класно. Ми вже під'їжджаємо, мені здається, до самого розгару, тому що тут дима набагато більше саме на дорозі.
Сейчас за кам... А, говорят, сдвинется все сюда.
А, вони кажуть, сюди трошки здвинутися. Тому що там, напевно, якраз і розгар. Капець. Проблема на авторутах, на автобанах, що ти не можеш здвинутися. Ти, ти повинен їхати і все. Ти не можеш розвернутися і поїхати туди. О, знову закривають. Добре, що поруч з нами не їде, знаєш, такий якийсь е- легко воспламеняющийся <laughs> якийсь камйон.
Це така собака гарненька. А, пепел, да. Летає пепел. Гвинтокрил. Всі летають. Ми вже встали на дві лінії. Да, пепел, подивіться. Не знаю, видно вам чи ні. А це не, не опасно?
Нет.
Тобто це все безопасно, да? <laughs> Ми в повній, повній безопасності. Капець. Мені через тебе нічого не видно буде.
Ой, снимай.
Що знімай?
Ну, что там, пожарные, вон, полиция перекрыла дорогу.
А.
Жандарм точнее.
До речі, ось ці місце це для тваринок, щоб вони з одного берега перебігали на інший. Самий умний. Йому більш всього треба. Ой, там знов якась автівка їде, подивіться. Розвернулася і поїхала назад. Бачите? А, і знов розвернулася.
Это жандарм.
А, це жандарми, тому що ну, просто в них немає ніякого, типу, символу. Оскар, <laughs> я тебе знімаю. Да, це жандарми, бачите, вони перекрили. А можна знімати чи ні?
Ну,
Вон там щось знов.
кстати, сегодня тут.
А можна так з собачкою? <laughs> Ну, я скажу, он переживал сильно. Знов прикол. Я знімала про те, як ми прям проїжджали мимо скрізь ці, ну, пожежі. Там було дуже багато поліції і всього-всього. Я зараз дивлюся, і воно не заснялося. Як таке може бути? І це вже другий раз. <laughs> Що вчора я знімала, воно не сохранилось. Сьогодні я знімала, воно не сохранилось. Що це, що, що, що це таке? Як це зрозуміти? Тим паче, ну, в мене опит зйомки вже мається. <laughs> Це не те, що, знаєте, не знаю, куди клацнуть, щоб воно заснялось. Це капець, мені так прикро. Ну, ми вже їдемо додому.
Стоп! Атом. Атом.
Плакса маміна. Зараз приїхали додому, і тут така класна погода. Дощик, е, дощик трошки крапає, е, все небо затягнуто. Прохолодно, офігезно. Ну як прохолодно, тридцять два градуси, але через те, що немає сонечка, то взагалі супер.